Свято Незалежності завітало до ковельчан чудовим літнім сонцем. Привітали один одного в суботній день жителі міста зібралися біля відкритої сцени в парку відпочинку. Під прапорами урочистого мітингу пролунали привітання представників мерії та інших владних структур міста, преси і телебачення. Таким чином, вже вшосте зустрічають День незалежності України міські жителі. Але й у сільській місцевості громадяни пройняті почуттям патріотизму. Це ще раз підтвердило районне фольклорне свято "Народні джерела", яке відбулося в селищі Люблинець з нагоди шостої річниці незалежності нашої держави. Вступним словом урочистість відкрив голова селищної ради Сергій Данилюк. Сердечні вітання, побажання радості від спілкування із самобутнім народним мистецтвом адресували присутнім заступник голови районної держадміністрації Павло Ющик, вчитель Мирослава Ярмолюк, настоятель місцевої церкви отець Павло. Більше 2 годин виходили на імпровізовану сцену талановиті наші земляки. Понад 200 їх виявили в пісні, художньому слові своє творче обдарування. Гарне враження справив виступ хору голобських ветеранів війни і праці "Червона калина". Власне, ці корифеї самодіяльної сцени відкрили мистецьке свято. Глядачі надовго запам'ятають, як співучі ветерани частували їх смачними вареничками, адже не часто такими уважними бувають виконавці до публіки. Справжньою окрасою свята в Люблинці стали доробки фольклорних гуртів із Кулина та Колодниці. Троїсті музики з Тойкута, очолювані вірним своїй справі ентузіастом Василем Ілюшиком, у нагороду за чудові композиції зірвали оплесків більше, аніж хто інший. Фольклорне свято подарувало зустрічі з новими талантами. Молодь все активніше цікавиться творчістю свого народу. Приєднуючись до вже існуючих колективів, юнь старанно виконує пісні. Приємним відкриттям народних джерел став виступ фольклорного гурту Сільцівського будинку культури, в якому задіяно 30 молодих сільчан. Своїм дебютом порадували присутніх сопілкарі із Зеленої, а також солісти з інших сіл. Багато учасників фольклорного свята "Народні джерела", діставши запрошення міської влади, поспішили порадувати своїм чудовим співом і ковельчан. В цей святковий день у Люблинці відбулися також козацькі забави, спортивні змагання, молодіжна дискотека.